Експертних та активних мешканців ОТГ запрошують в громадську раду. Це новий дорадчий орган при міській раді.
Згідно розпорядження Южненського міського голови від
Процес створення громадської ради розпочала ініціативна група з представників громадських організацій, волонтерів та посадовців.
Мешканці об'єднувалися невеличкими групами, створюючи осередки допомоги.
12 березня відбулось перше установче засідання. Учасники ухвалили, що до громадської ради мають війти 21 людина. Заяви можна буде подавати від 29 березня на міському сайті.
Вже розпорядження міського голови скликана така ініціативна група. Вона з тих людей, які проявили інтерес до цієї роботи в цьому напрямку. Тому сьогодні зазначені вже голова цієї групи, секретар, який буде вести всі підготовчі роботи, протоколи засідань. Це дуже такий потужний крок місцевого самоврядування на зустріч громадськості. Це класний інструмент співпраці, це про те, що можна робити разом, це не про протистояння, це про кооперацію і співпрацю.
Громадська рада є дорадчим та контролюючим органом. До прикладу, учасники такої ради можуть делегувати виконавчій владі пропозиції від громадян або здійснювати контроль за виконанням бюджету. Учасники ради працюватимуть на громадських засадах.
Як на мою думку, я думаю, що політику треба відсунути на задній план і говорити саме про те, що наболіло в громаді, і те, що можна вирішувати громадське, бо це громадська рада. І громадяни мають право вирішувати те, як будь громаді. І от сьогодні були представники, я не всіх знаю, на жаль. Може, треба було ще й запросити в ініціативну групу, а ще і ті території, які теж увійшли в цю громаду. Тут, на жаль, я не знаю, були ли чи такі представники, чи не було їх.
Подати кандидатуру до участі в громадській раді можуть будь-які громадські формування, які працюють на території Южненської громади.
Тому вирішили затвердити наш порядок.